Кваліфікаційних критеріїв, і у нас залишилося пункт сорок сім особливостей. Раніше це у нас була стаття сімнадцята, потім пункт сорок четвертий і тепер вже е, пункт сорок сім. Е, отже, в тендерній документації ми обов'язково повинні, по-перше, перелічити підстави всі визначені пунктом сорок сім. Обов'язково, до речі, перевірте, чи вони у вас в актуальній редакції, тому що, знову ж таки, згадували вчора, ми там деякі слова міняли, замінювалися Кабінетом міністрів, зараз ще про це поговоримо. Ось тому обов'язково в актуальній редакції залишаємо підстави і також зазначаємо, зазначаємо, яким чином потрібно підтвердити відсутність даних підстав. А підтвердити їх потрібно шляхом самостійного декларування по всіх пунктах, окрім підпунктів першого і сьомого і абзацу чотирнадцятого. По підпункту першого і сьомого ви, відповідно, здійснюєте самостійно здійснюєте декларування самостійно, то як, як замовник, коли перевіряєте, здійснюєте розгляд тендерної пропозиції даного учасника. По абзацу чотирнадцятому можна вимагати довідку, про це я ще згадаю. По всім іншим пунктам ніяких довідок, ніяких документів ми не вимагаємо. І я бачив, в чаті нам якраз надсилали посилання на статтю, дійсно стосовно того, що і антимонопольний комітет, і ДАСУ каже, що якщо якісь ми довідки починаємо вимагати, то це відразу визнається як порушення. І отут відразу те питання про субпідрядників, яке ми казали, що обговоримо. Чесно кажучи, шукав актуальну якусь практику, що стосовно саме субпідрядників, яка б допомогла розібратися, що зараз роблять замовники і чи вони потрапляють якось на ДАСУ чи на моніторинги. Чесно кажучи, нічого актуального, свіжого знайти не вдалося. Ні, ні порушень, ні не порушень. Можливо, спробуємо ще пошукати і там потім напишемо якусь статтю, якщо вдасться знайти на порталі, але поки що не знайшли. І, ну, чесно кажучи, ми з колегами радилися, ми схиляємося до того, що м, писати додаткові вимоги для субпідрядників все ж таки буде, мабуть, некоректно. У нас в особливостях по пункту сорок сім чітко прописано, що е, замовник перевіряє, е, тому от за допомогою доступних, е, доступних джерел перевірити щонайменше, якщо виникають якісь сумніви, то тоді звернутися до органу за підтвердженням. І якщо дійсно підтверджується від органу, то тоді там відхиляти з підстави того, що там учасник потрапляє під, під дані підстави. Ну, ще по відхиленню в кінці також згадаю. Яким чином перевірити? Ну, можна хоча б за допомогою того ж самого YouControl, безкоштовного інструменту. Я вам продемонструю, яким чином це можна зробити. Тому, тому, чесно кажучи, схиляємося більше поки що до цього варіанту, але практику шукаємо. Якщо вдасться щось знайти, то ми напишемо стосовно цього статтю про, про практику стосовно субпідрядників.
Отже, і ну, те, те, про що я зазначив, що замовник не вимагає від учасника процедури під час подання тендерної пропозиції будь-яких документів, що підтверджують відсутність підстав, визначених у цьому пункті, крім самостійного декларування. Отже, які у нас підпункти, коротко згадаємо. Перший підпункт стосується того, що замовник має незаперечні докази, що учасник процедури закупівлі пропонує якусь неправомірну вигоду. Знову ж таки, цією інформацією ви володієте самостійно, і стосовно цієї підстави ви здійснюєте самостійне декларування. Підпункт другий стосується того, що відомості про юридичну особу, яка є учасником процедури закупівлі, внесено до реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, або ж керівника учасника процедури також притягувалися за корупційні правопорушення, і він також відповідно відображається в цьому реєстрі. Реєстр у відкритому доступі наразі не працює, можна перевірити, <clears throat> перевірити за допомогою контролу, але, в принципі, ви від переможця так чи інакше по цьому докум... по цьому, по цих двох пунктах документи отримаєте. Зараз поясню, що маю на увазі трошки пізніше, коли будемо про переможця безпосередньо говорити. Тому на етапі переможця ви в будь-якому разі у вас ці дві підстави вони перевіряться. По підпункту третьому, те, що учасник притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом чотири частини другої статті шість Закону України про захист економічної конкуренції у вигляді вчинення антиконкурентних узгоджених дій. Тут ви також маєте можливість перевірити. Це в нас притягує до відповідальності за вчинення антиконкурентних узгоджених дій антимонопольний комітет, і в них на порталі їхньому на сайті є посилання з переліком цих осіб юридичних, які вчинили такі правопорушення. Крім того, систему prozorro інтегровано з даними відомостями, і коли от у вас, якщо у вас учасник такий трапиться, то система просигналізує, що він знаходиться у зведених відомостях антимонопольного комітету. Єдине, що зауважу, що не варто плутати ось ці антиконкурентні узгоджені дії з пов'язаністю осіб. Іноді трапляється така ситуація, що замовники, у них там прийшли на торги два учасники. Ну, зараз це вже не актуально, тому що достатньо одного учасника для успішності закупівлі. Але раніше особливо це було актуально, коли приходили два учасники, замовники бачили, наприклад, що в них там якісь ознаки узгодженості, там якісь однакові помилки в документах, чи ще якісь там ознаки, які свідчать про те, що учасники разом беруть участь в закупівлі, діють за спільною стратегією і так далі. І вони відхиляли їх за пов'язаність дій. То це, точніше, за пов'язаність учасників. Це не вважається пов'язаністю, ми зараз до неї ще дійдемо окремо. Це може свідчити про антиконкурентні узгоджені дії, але знову ж таки ви за це не відхиляєте, ви відхиляєте лише у випадку, якщо антимонопольний притягнув до відповідальності за антиконкурентні узгоджені дії. Тобто, якщо колись в майбутньому антимонопольний перевірить цю вашу закупівлю і встановить, що дійсно учасники вчинили антиконкурентні узгоджені дії і притягне їх до відповідальності, то тоді вже після цього вони в подальшому три роки не можуть брати участі в публічних закупівлях. Але ви, <clears throat> замовник, самостійно факту антиконкурентних узгоджених дій не встановлює. Пункти п'ятий і шостий стосуються того, що фізична особа або ж керівник процедури, керівник учасника процедури закупівлі був засуджений за кримінальне правопорушення, судимість якого не знято або не погашено у встановленому законом порядку. Це підтверджується безпосередньо, учасник підтвердить галочкою в електронній системі закупівель, і на етапі переможця він надасть документи, які підтверджують відсутність даної підстави. Пункт сьомий, ось якраз пов'язаність осіб, це те, що тендерна пропозиція подана учасником процедури закупівлі, який є пов'язаною особою, з уповноваженою особою або з іншими учасниками процедури закупівлі, або з керівником замовника. Ну, перевірити можна за допомогою, знову ж таки, того ж ЄДРу, проаналізувати уставні документи, можливо, за допомогою YouControl. YouControl також підсвічує таку проблему, але, знову ж таки, треба обов'язково самому перевіряти. Ознаки пов'язаності осіб у нас безпосередньо визначені у статті один закону, і вони фактично означають те, що учасники мають право здійснювати контроль одне над одним, ну, юридичний, умовно кажучи. Крім того, також я вам залишаю тут три рішення, рішення одне антимонопольного комітету і два рішення моніторингів за закупівлею стосовно пов'язаності осіб, як антимонопольний і як ДАСУ встановлювали, що особи пов'язані. Тут такі випадки ставалися, що от, пов'язані учасники заходили на торги замовника. І тут, здається, по-моєму, один з прикладів, коли учасник був пов'язаний безпосередньо із замовником. Тому також для себе зможете ознайомитися і розуміти, що в розумінні контролюючих органів є пов'язаністю. Наступна підстава – це те, що <clears throat> учасник процедури закупівлі визнаний установленим законом банкрутом та стосовно нього відкрита ліквідаційна процедура. Ну, тут у вас буде можливість, ну, знову ж таки, галочку він проставить. Реєстр стосовно банкрутів, він фактично закритий. Ну, можна, наприклад, через той же самий ЄДР подивитися, чи немає якихось незазначеної інформації там про припинення діяльності учасника і так далі. І також тим же самим YouControl скористуватися, також він підсвіт, повинен підсвітити дану проблему, якщо вона наявна. Підпункт, <clears throat> підпункт дев'ятий пункту сорок сьомого стосується того, що у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань відсутня інформація, передбачена пунктом дев'ять частини другої статті дев'ять закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Також ви перевіряєте в ЄДР, перевіряєте інформацію стосовно того, чи наявна інформація про кінцевих бенефіціарних власників, тому що ось даний, даний, даний пункт, він якраз вимагає, що повинна бути в ЄДР інформація про кінцевих бенефіціарних власників юридичних осіб. Тобто це можна подивитися в ЄДР, ну і також довідка з ЄДР у нас формується, підтягується в систему prozorro, але краще самостійно, мабуть, самому в ЄДР подивитися.
Підпункт десятий пункту сорок сьомого стосується того, що юридична особа, яка є учасником процедури закупівлі, не має антикорупційної програми, якщо вартість процедури закупівлі перевищує двадцять мільйонів гривень. Ось тут виникає проблема, тому що, ну, знову ж таки, тут ніякого реєстру немає і не може бути, тому що це безпосередньо внутрішній документ учасника. А все, що ви можете зробити на етапі учасника, це фактично вимагати лише самостійне декларування. Якщо ви будете вимагати документ у складі тендерної пропозиції антикорупційну програму, то, скоріше за все, вам скажуть, що це, цього робити не можна, оскільки це документ, який підтверджує відсутність підстави стосовно наявності антикорупційної програми. Тому у складі пропозиції її вимагати не можна. У складі ну, вимагати її від переможця вже також особливої логіки, мабуть, немає, через те, що фактично підстава для відхилення переможця, ми зараз будемо в кінці поговоримо, яка підстава для відхилення переможця, і вона не, не передбачає його відхилення за ненадання документів по підпункту десятому пункту сорок сьомому. Тому фактично єдине, що лишається, це вірити учаснику про те, що він поставить галочку, що в нього ця антикорупційна програма є в тих випадках, коли вона необхідна. Підпункт одинадцятий стосується того, що учасник процедури закупівлі або кінцевий бенефіціарний власник є особою, до якої застосовано санкції у вигляді заборони здійснення, на, на, здійснення, зверніть увагу, нею публічних закупівель, товарів, робіт і послуг. Раніше тут була фраза «у неї», і було, в принципі, логічно, що ну, на учасника або там на, на бенефіціарного власника накладено <clears throat> санкцію, і що цей, у цього учасника не можна здійснювати публічні закупівлі. Чомусь цей пункт виправили, і тепер він формально виглядає так, що начебто наклали заборону у вигляді, що цей учасник не може здійснювати публічні закупівлі. Ну, виглядає дивно, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Єдина що проблема полягає в тому, що в електронній системі залишилась дана підстава, як і була у неї. І, відповідно, ну, формально виходить, що учасники підтверджують трішечки іншу підставу, аніж це прописано в особливостях. Знову ж таки, деякі замовники на підставі цього починають вимагати ті чи інші довідки. Ми не рекомендуємо цього робити. В принципі, ну от як, як продекларували, так і продекларували. Нехай так і лишається, тому що коли ви починаєте вимагати якісь певні довідки, уточнення, виправлення недоліків і так далі, то відразу контролюючі органи кажуть, що це ви вимагаєте додаткові документи, які підтверджують відсутність підстав. Тому от тільки самостійне декларування. Як перевірити наявність даної підстави? Благо, така можливість є. Зокрема, <clears throat> ну, знову ж таки, YouControl підсвічує цю проблему. І також є сайт sanctions крапка N A Z K крапка gov крапка U A, можна по ньому перейти і по найменуванню учасника, і по найменуванню, або ж по, по іменам бенефіціара можна знайти, чи є вони в цих санкційних списках, чи немає. Ще одна проблема, яка з цим пов'язана. Як ви бачите, тут у нас зазначено, що застосовано санкцію у вигляді заборони на здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг. Справа в тому, що законом України про санкції визначено конкретний, конкретний перелік видів санкцій, які накладаються на ту чи іншу особу.
І, зокрема, одна з них, з цих санкцій, це вона називається заборона на здійснення в неї публічних закупівель товарів, робіт і послуг, і, але вона прив'язана до іноземних осіб. Вона прив'язана саме під, під країну, під юридичних осіб або просто під осіб, які зареєстровані не в нашій країні, і на цю країну накладені санкції. Тобто, ну, розуміємо, що під Росію писалася дана норма, тому що раніше дані санкції накладалися тільки на, ну, фактично на, на Росію. Тепер же складається така ситуація, що санкції накладаються також і на наших юридичних осіб, на українських юридичних осіб або ж на юридичних фізичних на українських фізичних осіб і так далі. І на них, виходить, не накладається ось ця санкція у вигляді заборони публічних закупівель товарів, робіт, послуг, тому що вона підв'язана безпосередньо під іноземну державу. І в зв'язку з цим виникає питання, чи відхиляти, якщо накладено санкції, але вони накладені, ну, інші види санкцій накладені. Стосовно цього була практика, відповідно, і, і, <clears throat> і антимонопольного, і ДАСУ. Вперше ця проблема виникла, коли замовники почали відхиляти компанію, яка є постачальником електричної енергії і газу, кінцевим бенефіціарним власником якої є олігарх український, на якого накладено санкції. При цьому раніше ця підстава виглядала наступ... іншим чином. Тут не було навіть про кінцевого бенефіціарного власника, а було лише про учасника процедури закупівлі. А санкції накладені безпосередньо саме на кінцевого бенефіціарного власника, а не на учасника. Не дивлячись на це, замовники, ну, щоб, мабуть, не піддавати себе додатковим ризикам, вони встановлювали, що на кінцевого бенефіціарного власника накладено санкції, на нього накладено санкцію, зокрема, там багато різних видів, але от саме такого виду, звісно, немає, але є, крім того, в кінці останній вид санкцій – це інші санкції, які відповідають принципам цього закону. Ось, і, відповідно, ну, мабуть, відштовхуючись від такої логіки, замовники відхиляли тендерну пропозицію такого учасника за надання недостовірної інформації, за те, що вони поставили галочку, що санкцій немає, а насправді санкції начебто є. Учасник оскаржував це відхилення і повідомляв, що, по-перше, ну, на самого е, учасника санкцій не було накладено, по-друге, не накладено санкції на у вигляді е, там заборони здійснення публічних закупівель на бенефіціара. По-третє, бенефіціар не є там, умовно кажучи, росіянином, і тому на нього там не поширюються ось ті заборони стосовно закупівлі у росіян, білорусів і так далі. Але тим не менше, антимонопольний комітет погодився з доводами замовника і, ну, дійсно підтвердив, що відхилено правомірно. І крім того, мені також траплявся висновок ДАСУ, коли також ДАСУ зайшов цей один учасник на торги, замовник його визначив переможцем, але ДАСУ перевірило і встановило, ось розписало оту логіку, і саме через застосування інших санкцій, які відповідають принципам цього закону, на кінцевого бенефіціарного власника, вони зазначили, що ну, він фактично підлягає відхиленню по пункту сорок сьомому. Тому виходить так формально, що моя порада така, що якщо ви бачите, що санкції на учасника або ж на його кінцевого бенефіціара накладено, навіть якщо це не такий вид санкцій, який зазначено в пункті сорок сьомому, то, скоріше за все, коректніше буде його відхилити, щоб не, скажімо так, не ризикувати і не виконувати договори з особами, які знаходяться під санкціями. Підпункт дванадцятий пункту сорок сьомого, він у нас стосується того, що керівника учасника процедури закупівлі було притягнуто до відповідальності за використання дитячої праці або ж за торгівлю людьми. Ну, знову ж таки, самостійне декларування стосовно цього дається, і у якості переможця буде надаватися витяг з ем ве ес. Абзац чотирнадцятий пункту сорок сім особливостей – це той єдиний, та єдина підстава, по якій можна вимагати довідку, умовно кажучи, ну або ж учасники нададуть вам підтвердження того, що вони не перебувають в цій підставі або зобов'язуються її усунути. Стосується це того, якщо учасник раніше виконував з вами договір, і при цьому даний договір був розірваний, достроково розірваний, і ви застосовували санкції у вигляді штрафів або відшкодування збитків. Якщо чого, чогось із цього не відбулося, тобто не було дострокового розірвання або ж не було застосовано санкції, то застосовувати дану підставу для відхилення не можна, тому що, ну, якщо вам, вам просто не подобалось, як учасник виконував договір, але ви його не розривали там чи санкції не робили, то застосовувати дану підставу не можна. Тому по, по цій, по цій підставі можна вимагати довідку, щоб учасник вам підтвердив, що він в даній підставі не перебуває, оскільки, ну, дана підстава вона взагалі не електронізована і відсутня в електронній системі. Наступне. Переможець процедури закупівлі, якщо ви визначаєте учасника переможцем, він протягом чотирьох днів повинен нам надати документи, які підтверджують відсутність підстав, зазначених у підпунктах три, п'ять, шість, дванадцять і в абзаці чотирнадцятому цього пункту. Бачите, тут, ну, доволі <laughs> вичерпний перелік підстав, перелічений, по чому переможець вам повинен надати ці документи. І крім того, замовник не вимагає документального підтвердження публічної інформації, що міститься у, відкри... у формі відкритих даних, і яка міститься або ж міститься у відкритих публічних електронних реєстрах, доступ до яких є вільним, крім випадків, коли доступ до такої інформації є обмеженим на момент оприлюднення оголошення. А, відповідно, в чому тут може виникнути проблема? Наразі по пункту третьому у нас, ну, існує, реєстр існує осіб, які притягувалися до корупційно, за корупційні правопорушення. Але доступ до нього обмежений, і тому на час обмеженості цього доступу ви можете, маєте повне право вимагати від замовника документ по цьому пункту, щоб він сформував довідку з реєстру і завантажив її. Ось.
Відкриємо, тут є посилання стосовно того, яким чином отримується дана довідка. Тобто проблем з цим не виникає. Єдине, що може бути таке, що, наприклад, цей реєстр відкриють, і у вас з'явиться змога самостійно перевіряти інформацію в цьому реєстрі. В такому випадку вийде формально, що вимагати вже довідку по цьому пункту ви не зможете, у вас не, не буде права. І, ну, скоріше за все, ви її і вимагати і не будете. А при цьому все одно норма про те, що переможець повинен надати документ, який підтверджує відсутність даної підстави, вона все одно залишається імперативною, і не дивлячись на те, що навіть якщо ви не будете її вимагати, то переможець все одно буде зобов'язаний її надати. Аналогічні моніторингів було багато, коли у нас за законом здійснювали ще закупівлі. Там також замовники вимагали не всі документи від переможців, тому що там частина була відкритих даних, і замовники самі могли перевірити. Але при цьому у переможців була імперативна норма про те, що вони там певний перелік довідок повинні надати, певний перелік документів. І, а замовники, в свою чергу, їх не вимагали. Якщо переможець його не давав, навіть не дивлячись на те, що замовник не вимагав її, то це визначалося як порушення. Тому ось в майбутньому тут також теоретично може скластися така ситуація, якщо відкриють реєстр, тому необхідно слідкувати, щоб учасник в такому випадку хоча б як мінімум довідку від себе завантажував. Ну, але, в принципі, знову ж таки, взяти цю довідку, сформувати з реєстру, немає ніяких проблем і завантажити її. Тобто це в нас підстава стосується того, що керівника учасника процедури було притягнуто згідно з законом до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення. Вони за допомогою свого електронного підпису в реєстрі корупціонерів беруть довідку про те, що там дані про них не знайдено. При цьому нещодавно у нас з'явився новий, новий функціонал, що дані з цього реєстру вони підтягуються до prozorro. Але єдине, що підтягується безпосередньо інформація не по підпункту третьому, а по підпункту другому. Тобто стосовно того, що саме учасник не притягувався за корупційні правопорушення. І ось ви бачите, формується така довідка, що за результатами пошуку не знайдено інформації про корупційні правопорушення по даному учаснику. Але по підпункту третьому, по керівнику, зрозуміло, що дана інформація не підтягується, тому її ми, ми її і так далі і вимагаємо, не дивлячись на ось цей новий функціонал. Але це, це те, про що я сказав, що по підпункту другому і третьому ви в будь-якому разі, не дивлячись на те, що реєстр закритий, ви учасника перевірите, бо по підпункту третьому він вам зараз дасть довідку, яку ви будете вимагати, а по підпункту, по підпункту другому ви в prozorro просто подивитеся, що інформація сформувалася. А пункти п'ять, шість і дванадцять стосовно притягнення до відповідальності і чи немає судимості, для цього надається витяг з інформаційно-аналітичної системи про те, що особа не має кримінальної відповідальності і не має незнятої чи не погашеної судимості. А при цьому іноді трапляються витяги, в яких написано, що особа має підозру. І деякі замовники не знають, що з цим робити, тому що ну, нестандартна ситуація, зазвичай там зазначено, що ніякої судимості немає, але іноді трапляються випадки, що є інформація про підозру, то фактично, якщо написано у витязі про те, що є підозра, підстав для відхилення а, немає, тому що, ну, розуміємо, підозру ще потрібно довести, і зовсім не факт, якщо є підозра, то дана особа буде засуджена і матиме е, судимість певну. Тому, якщо такі витяги трапляються, ну, фактично вони вам підходять, умовно кажучи. Крім того, також зауважу, що іноді виникають проблеми в учасників з тим, щоб отримати витяг з ем ве ес, тому що він іноді видається декілька днів і більше ніж чотири дні. Тому ми не рекомендуємо, не, не, не звужуйте учасникам ось цей строк видачі витягів, там не вимагайте, що він повинен бути виданий не раніше, ніж дата визначення переможцем, або щось в такому плані, там дайте хоча б, щоб цей витяг міг бути місячної давнини, щоб учасники могли свій попередній витяг використати і завантажити. І по абзацу чотирнадцятому учасники обов'язково повинні вам надати довідку, тобто ви абсолютно спокійно просите довідку в довільній формі, і вони вам підтверджують, що абзац чотирнадцятий до них не застосовується. Ну і щодо підстав відхилення. У нас замовник відхиляє тендерну пропозицію у разі, перше, якщо учасник підпадає під підстави, встановлені пунктом сорок сім, ви це встановили і відхиляєте, або ж якщо переможець не надав документи у спосіб, зазначений в тендерній документації, які підтверджують відсутність підстав по підпункту три, п'ять, шість, дванадцять і в абзаці чотирнадцятому. Тобто, це те, про що я казав, якщо ви, наприклад, попросите антикорупційну програму від переможця, це у нас підпункт десятий, то у вас все одно фактично не буде підстави для відхилення даного переможця, тому що підстава для відхилення підв'язана тільки під ось ці а, пункти. Це що стосується відхилення. Ну і а, інструмент від YouControl, той, який я обіцяв вам продемонструвати, якраз є декілька хвилин. Це безкоштовний інструмент, який він такі, такі проблеми підсвічує, мовно кажучи. Так, зараз зайду. Отже, нам потрібно зайти на сайт YouControl. Зайти можна за допомогою, ну, достатньо просто, достатньо просто вам імейлу і пошти, ну, пошти і зареєструватися за своєю поштою, тобто платного аккаунту тут не, не, не потрібно мати. І, відповідно, тут ви знаходите інструмент, він називається аналіз тендерів, ось тут збоку у нас є. І також тиснемо перевірка учасників тендера. Заходимо сюди. І тут у нас, як бачите, ось у вас є можливість здійснити десять перевірок за, на день.
таких безкоштовних. Для того, щоб здійснити перевірку, вам потрібно вставити сюди посилання на тендер. Тиснемо далі. Система підтягує, хто є замовником, хто є учасником, і тиснемо «Перевірити учасників». Відповідно, після цього система, ну, перевірка здійснюється по, по статті сімнадцятій, але ми розуміємо, що, в принципі, там, ну, підстави плюс-мінус вони сходяться самі по собі, і воно, якщо в, знаходить якусь підставу, на яку потрібно звернути увагу, то воно, відповідно, сигналізує про це. Тобто, як бачите, ось тут у нас в даному випадку підсвічує, що, можливо, уповноважена особа, там, керівник або ж підписант, він є, притягується до кримінальної відповідальності за крадіжку або ж там незаконне заняття риб, рибним або іншим водним добувним промислом і так далі. Тобто ви там собі знаєте, що ви в будь-якому разі тут отримуєте довідку з ем ве ес і по цій підставі будете впевнені.